Сузуки! Дуже класний SV650. Дуже довго обирав, що обрати його чи МТ-07. Дуже класний конкурент. З завода класний вихлоп, класна бубніть. Якщо ви його не чуєте, то райдер його чує дуже класно. Старт по готовності. На сліках, на дугах, дуже бойовий. Опа, отак от, одразу в колінку, в колінку. Ну це приз глядацьких симпатій однозначно, да, залетів отак от. Дуже яскравий мотоцикл, дуже яскравого райдера. Ах, ах, дуже плотненько об'їжджав, задів конус. Трошки, звісно, підвіска вже підводить. Трошки, бачите. Що, теж не залік? Туди ж не, мабуть, вдвох вчили. Ви вдвох вчили, Юра. Скажи, це він тебе навчив чи ти його?
Це ми віддільно вчили, блін.
А обидва неправильно проїхали. Ех, ну нічого, буває, буває. Ввів суперника в оману. Да? Ну, подивимось, подивимось. Suzuki versus KTM чи versus хто у нас там буде в топі Honda. Дуже цікаво. Заруба без Yamaha в цьому році. Ну нічого. Дуже класно. От ви чуєте оцей от бархатистий звук. Дуже кайфовий, реально дуже кайфовий вихлоп. Я, ну, по-хорошому, по-доброму заздрив власникам Suzuki, тому що на Yamaha вихлоп невнятний був, стоковий, просто ні про що. А тут по кайфу. І ще V-образний двигун, ну, в общем, короче, прикольно. Ох, осекся, фініш, ух. Стопі, хвилина 37,38. Знаєте, чому вони стопі так класно роблять? Вони не поспішають.